У росіян поменшало літаків-бомбардувальників, і в них через це істерика. Напередодні в результаті удару по російській авіабазі в Новгородській області, де базувалися надзвукові бомбардувальники Ту двадцять два М три, стались пожежі. Російські джерела стверджували, що українські сили завдали удару Б П Л А по авіабазі в Сольці і пошкодили стратегічний літак. На геолокаційних знімках було видно дим, що здіймається над цією авіабазою. А сьогодні в мережі вже з'явилися кадри останніх атак на аеродром Сольці. На кадрах видно, що згорів бомбардувальник Ту двадцять два М три, про пошкодження якого також вже офіційно повідомило Міністерство оборони. Вони заявляють про знищення одного літака, проте, за інформацією очевидців, їх там було два. Тому цілком вірогідно, що знищено другого бомбардувальника просто замовчують. Росіяни почали бідкатись і писати скарги у пабліках про неналежний захист техніки. Спочатку їх так званого С В О, як вони кажуть, це стало ще більш актуальним після спроб вразити російські аеродроми стратегічної авіації. Яка зараз ситуація, чітко видно на світлинах, адже над літаком навіть немає накриття. Росіяни скаржаться, що втрата такого літака є колосальною, адже відновити його або створити новий абсолютно неможливо через те, що їх виробництво в Р Ф вже просто не існує. Одним з таких є вбивчий літак Ту двадцять два М три. Це радянський дальній надзвуковий бомбардувальник, ракетоносій зі змінною геометрією крила. Він призначений для ураження морських і наземних цілей крилатими ракетами, авіаційними бомбами, зокрема з ядерними боєголовками. Він раніше вироблявся у Казанському авіаційному заводі імені Горбунова. Їх серійне виробництво було припинено у дев'яносто третьому році. Основне озброєння бомбардувальника – це протикорабельна гіперзвукова крилата ракета Х двадцять два Н з полегшеною фугасно-кумулятивною боєголовкою. Росія атакує Ту двадцять два М три з дальніх рубежів, куди З Р К, що має Україна, не дістають. Щоб подолати загрозу цих літаків, які атакують смертоносними ракетами Х двадцять два, Україні потрібні західні винищувачі F шістнадцять. Я думаю, що ви вже знаєте останні новини, що в Україні вони таки будуть. Тому російських літаків, які закінчуватимуть своє існування, буде ще більше.